Вітаю, друзі! Сьогодні 27 травня 2025 року і поговоримо про досить серйозну проблему, яка, як на мене, мало обговорюється в публічному просторі, про те, що влада Зеленського і компанії діє в Україні з 2019 року як влада східної деспотії. Тобто вона не вважає за потрібне обґрунтовувати свої рішення, радитися з суспільством, радитися з платниками податків, кошти яких вона витрачає на ті чи інші неефективні рішення, а взагалі не несе жодної відповідальності за ці неефективні рішення і не збирається це робити. Одне з питань, яке, я вважаю, є прикладом таких неефективних рішень і щодо яких влада навіть не вважає за потрібне радитися із платниками податків про те, згодні вони витрачати на це свої кошти чи не згодні, є будівництво підземних шкіл. Сьогодні Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, виступив на конференції «Освіта нової України» і повідомив про те, що при фронтових регіонах України спорудили вже 15 підземних шкіл і до кінця 2025 року відкриють ще понад 180. Уявляєте? Тобто фактично 200 підземних шкіл. Скільки виділено коштів на ці підземні школи, Шмигаль не назвав. Він назвав тільки те, що за 2 роки уряд виділив 14 мільярдів гривень на ремонт та будівництво укриттів у школах. І нині 80% українських шкіл нібито мають укриття різного типу. Крім того, Шмигаль розповів, що уряд виділив 2,8 мільярда гривень на закупівлю шкільних автобусів. А давайте тепер проаналізуємо, взагалі, раціональне є це витрати коштів на підземні школи чи нераціонально. Тому що я вважаю, що такі підземні школи – це є дуже зручний привід для дерибану коштів, а не ефективна інвестиція на майбутнє. Тому що скільки коштують такі підземні школи? Я думаю, десятки мільйонів гривень як мінімум. Але ось побудують цю підземну школу. Що це означає? Це означає, що уряд збирається воювати вічно? Якщо ми будуємо вже підземну школу, це ж фундаментальна будівля, а не тимчасова, яку потім можна буде розібрати чи використати для якихось інших цілей. Ну, за винятком хіба як для якогось сховища, але, вибачте, навіщо такі великі сховища? Тобто, насправді, це рішення є дуже неефективним, тому що воно короткострокове, але дає можливість владі дуже, скажімо так, ефективно, в кавичках, дерибанити кошти на цих проєктах. 200 шкіл, візьмемо, припустимо, по 50 мільйонів гривень кожна, це 100 мільярдів гривень тільки на цих 200 школах. І уряд взагалі не міркує і публічно не обговорює з нами, з платниками податків, що буде з цими школами після війни. Що з ними буде?
Отже, фактично ці кошти, якщо б, наприклад, будувався міст, зрозуміло, після війни він буде нам служити. Якщо б будувалася якась школа нова, замість зруйнованої десь глибоко в тилу, це зрозуміло, після війни ця школа буде нам служити. Якщо би робилися якісь інвестиції в промислову інфраструктуру, зрозуміло, ця інфраструктура після війни буде служити нам. А що буде з підземними школами? Уряд на це взагалі цим питанням не переймається. Наскільки це вкладення ефективне? Я вважаю, що воно взагалі неефективне і є, ще раз повторюся, засобом дерибану коштів, прикриваючись війною. Крім того, є таке ще питання, а як ці підземні школи, викладання в цих підземних школах впливає на психіку людей, дітей? Як воно впливає? Я думаю, що не дуже корисно. І тому ці підземні школи – це однозначно є кон'юнктурне рішення під прикриттям війни нашого уряду, звісно, під керівництвом Зеленського, з метою неефективно витрачати наші кошти. І таких рішень, я переконаний, можна знайти десятки. І, на жаль, наші українські журналісти, замість того, щоби пропонувати нам складний контекст, аналізувати такого роду управлінські рішення на предмет їх ефективності, лише просто повторюють тези влади без аналізу, без контекстуального вписування в контекст якийсь, без порівняння із прикладами інших країн. І, на жаль, засоби масової інформації виконують функцію не інформування суспільства, а його дебілізації, що, звісно, теж робить їх певними інформаційними співучасниками всіх тих діянь влади, які направлені на фінансову шкоду суспільству, які журналісти належним чином не висвітлюють. Тому будьмо уважні, думаймо, думаймо раціонально, використовуємо здоровий глузд, тому що влада хоче представити нас себе в наших очах як дуже ефективна, що вона піклується про інтереси народу. Насправді вона, як виглядає з цього прикладу про підземні школи, більше піклується про інтереси власних кишень, а не про інтереси народу і про інтереси наших дітей. Слава Україні!